Так, ми вже тут довго, чесно, йдемо з цієї саванни. Там був ліс. Я предлагаю знайти якесь село, типу. Оп, або якраз і воно.
О, я знайшов його.
Нам тепер я би хотів би тут поселитися, а ви?
Ну, було би непогано.
Ага.
Так, нам треба знайти тепер мера.
Так, о, тут кузниця є. Я залутаю швидко. А!
Може, злазим з коней чи як?
Давайте.
У вас є поводки? У мене є.
Тут.
Так, є.
Так, все, я прив'язав.
О.
А ви?
Так, я теж.
Я теж, в мене там в кузниці. Я ж туди пішов.
Так, нам потрібно тепер знайти мера. Як ви думаєте, як має виглядати мер?
Ну, напевно, він має відрізнятися від всіх.
Так.
Ну, йдемо пошукаємо. Я піду, напевно, у цю сторону.
О, тут якась
Може, він десь.
Я сюди піду.
бібліотека.
Тут голем. Може, голем мер?
О, я якось знайшов мера, напевно. В нього коричневі штани. Ну вот, Карін, подивись.
О, точно! Саша, йди до нас.
Ви знайшли мера?
Та.
Вот.
Да, щось мер якийсь бомжуватий.
Ну да.
Та це Луї Вітон.
Добрий день.
О, добрий день.
Ми тут прийшли з іншого біому, ходили дуже довго і хочемо вас тут поселитися, построїти тут десь свій дом.
А, ну дивіться, у нас всі дома зайняті, це по-перше. По-друге, ми приймаємо тільки жителів, ігроків в свою деревню ми не пускаємо.
Ну, а хоча б там десь якийсь маленький домик чи якась галявина, щоб построїти.
Ні, ні в якому разі. Ідіть звідси.
Ах ти, от взяв і вдарив, а в тебе якась приватка, не можна. От ти житель вонючий мер. Все, пішли від нього. Ну що, йдемо десь щось шукати. До речі, поки ми сюди йшли, я бачу, там якась галявина є. Можемо, в принципі, там піти, там построїти свій дом.
Зараз я заберу.
Ну да, ресурси в нас є.
Зараз я заберу свого коня.
Давайте, я тут вас буду чекати. Все, Каріна тут є, Давид. Давид, куди ти там поїхав? Вот. Ну йдемо щось подивимось, щось чи тут є.
До речі.
Якась будівля.
О, це, напевно, заброшений дом.
Ой, щось він заброшений, так заброшений.
О, люди, нам точно сюди треба.
Аж страшно. Ну, можемо.
Я не бажаю тут бути, може пішли десь далі.
В нас є блоки, можемо його поремонтувати. В нас тут У нас ще й немає прям так багато ресурсів.
В принципі, непогана ідея.
Але все
Він хоча й заброшений, але якщо його поремонтувати, буде дом вообще.
класно.
Ну, я думаю, нам хватить наших ресурсів. Я тут прив'язую, ти теж, Карін, тут прив'яжи. І отут можемо наші ресурси поставити, отут біля входу.
Угу. Ну, я пропоную спочатку все очистити всередині і з двору.
А, цікаво. А, отут от теж можна війти. Двойний вхід.
Мгм.
О, то тут взагалі капітально, тут дири якісь. Тут, отут взагалі.
Ой. Так, поки що тут треба ходити дуже
Давайте тут спочатку.
Тут дивіться, взагалі, яка велика дира.
обережно, бо тут скло.
Ага. Давайте спочатку з двору.
Так, давайте оприділимо, хто що буде. Спочатку, я думаю, всередині краще. Хто що буде, типу блоки, павутиння, там скло, оцю трава, всякі рослинність.
Я пропоную просто зараз все очистити непотрібне і вже потім зайнятися блоками.
Добре, давайте вже все очищаємо тут.
Я тоді буду очищувати зовні.
А я всередині зі Сашею.
Окей. Ми зараз трохи тут розчистимо і вернемось до вас. Так, ми вже, як бачите, тут все позабирали, підлогу тут поламали, стіни. І тепер осталося, ну, не осталося, а будемо робити підлогу. Так, що у нас там є за блоки? Щоб гарно було. Так, ти, Давид, теж візьми.
Зараз я вот тут.
І ми розпочнемо. Так, ми вже закінчили підлогу. Каріна во вже стіни робить. От що в нас поки що вийшло. Давид зараз ставить стікла.
Я отут пропоную робити на другий поверх той сходи.
Драбину. Давай, швидше бери ту, бо тут ще потрібно буде реставрувати.
Так, я взяла драбину із сундука, зараз піднімемося на цю розвалену кришу. Хто хоче мені допомогти, піднімайтесь.
Є. Я вже взяв зразу блоки. Оп-оп. Оп-оп. Так. Тут це все ми будемо ламати. Тут теж криша не в хорошому стані.
Так, після цього я пропоную поділити наш дом на різні кімнати. Було би класно, якщо б в кожного з нас була своя кімната.
Коротше, я не буду то все підбирати.
Тут криша взагалі і кам'яна, і, коротше, все на кучі. Все потрібно ламати, ставити нову.
Напевно, цьому будинку вже дуже багато років.
Ну да.
Вірю. Цікаво, що з ним сталося. Можливо, якась пожежа.
Може, це взагалі якийсь був склад, типу. Можливо, це, не знаю, частина якогось заводу. Все
Можливо.
А, Каріна, в тебе є оці хвойні доски?
можливо.
Так, піднімайся на кришу.
Угу.
Так, я зараз зроблю тут криша на мене не обвалилася, поки я буду її ламати.
Давай. Давай я тут. Бо я вже сходи тут буду ставити, і мені треба.
Так, Каріна там строїть кришу.
Всім привіт, подивись наверх.
А я вже дозакінчую <laughs> оцю от кришу. Ну, до речі, як правильно, веранда чи віранда?
Веранда.
А, веранда. Ще новіше.
Віранда. То так кажу.
Напишіть в коментарях.
Так, напишіть в коментарях, як правильно, чи тераса,
Тераса, точно.
Чи балкон.
чи балкон.
Балкон — це балкон, а тераса — це тераса.
Балкон.
Ой, які модні сходи. Так. Тут потрібно зробити опору.
Угу, дякую.
Я тут зараз зроблю. У мене є блоки, я збрав блоки.
А що у нас тут всі нормальні вікна, а одне на стіні тут взагалі якесь одиночне вікно, тут двойні, а тут взагалі величезне, щось якось нерівномірно все.
Зараз потрібно зробити якусь розмітку, де будуть які кімнати.
Одне. У мене стекла немає.
Давай, Саша, ти займешся цим, а я, напевно, почну вже робити.
Я вже зробив тут дві кімнати. Оце одна, це друга.
Отако.
Чому?
Я зробила тут отаку терасу. Отут буде у нас такий невеличкий склад, щоб складати наші речі.
Так, тепер ми будемо зараз обстроювати свою. Давай, може, кімнати будемо зараз обстроювати спочатку, а тоді вже закінчиш, типу, щоб разом.
Ну, давай.
Так, що у нас є там в сундуку? Точніше, зараз ми шалки заберемо і будемо обустроювати. Так, все, в мене є ресурси в інвентарі. І тепер ми будемо. Ну, Каріна там вже обустроює. Зараз будемо обустроювати, але показувати ми не будемо. Тільки пізніше, коли вже доробимо. Ви будете оцінювати, в кого краще, в кого більш там продумана. Так, тоді починаємо. Так, все, ми закінчили. Підписали Каріна, GameCool. До речі, не забувайте підписуватись на мій канал, хто не підписаний. <laughs> Так, і давай ще з чиєї почнемо.
Угу.
Своєї?
Ну, давай.
Так.
Так, чекай.
Давай, опусти голову.
Спочатку хочу сказати, що це дуже класна кімната, ти такої ще не бачив.
Окей.
Заходимо.
Так. Дуже гарно, стильно. Я теж, до речі, хотів бочки поставити. Що ти там написала?
Тут у мене такий от столик, де я сижу, щось пишу.
Угу. А, як сидіти?
<laughs> Ну, не знаю, отак от. <laughs>
Ну, давай, пішли до мене.
І отака от кімнатка.
Чий, сій, сій, сій. Дивіться, оцініть тепер від 1 до 10. От така от кімната. Показую ще раз. І тепер пішли в мою. Відкривай.
Так. Вау, зелена.
Ну, вагонетка, типу, щоб сидіти.
Вау. А, це типа як унітаз, да?
<laughs> Тут в мене, бач, теж оцініть від 1 до 10. Ну, в мене більш така компактніша. Ну, типу. В мене менше місця, в тебе більше місця, хоча в мене отако по столі, якщо це стіл. <laughs> Отако.
Ну да. Ну, красиво. До речі, в тебе теж є годинник, в мене теж, тільки в мене над дверима.
Угу.
Що ж, оцінюйте наші кімнати від 1 до 10 і пишіть в коментарях, яка сподобалась більше.
Так. Да, не забудьте, там ще Давид робить. Отут, дав про два. Його кімната. Ну, в нього побільше.
Да.
Велика.
Замість склада тут буде Давидова кімната.
І тепер, коли ви пам'ятаєте, який був взагалі капітально, тут дири є.
О, тут.
Тепер подивіться, який він є. Гарний.
Отакий от. І всередині. Так, ну всередині нам ще би кухню тут зробити.
Я думаю, що отут от десь буде кухня.
По шуріку. Ну да, тут все.
А склад, я думаю, можна зробити отак от якось під сходами.
Під сходами. Бочки поставити.
Да, можна так обгородити отут от блоками. Я якраз піду візьму в сундуку.
Угу.
У нас.
Так, ми зараз зробимо кухню і знов до вас вернемось.
Так, отут от.
Кімната Давида. Дав про два. Тут алмази. Така величезна. А Каріна тут робить кухню. Пам'ятаєте, який був будинок, чи що це було до того, як ми тут з'явились? А тепер подивіться, який він є. Ту-ту-ту-ту. Отакий він став гарний. Тільки забор ще не знесли. Тут піднімаюсь, показую. Вот так вот. Тут вот Давид, Каріна махають нам. Тепер покажу вам все всередині. При вході в нас зустрічає червоний коврик. Тут висять інструменти, картини. Йдемо далі. Тут у нас невеличкий склад. Кухня отака от гарна. Тут Карінина кімната отака. Кімната Саші, тобто моя. Отака. Тепер йдемо наверх. Отут Каріна запрошує нас туди. Тут червоний коврик. Тут кімната Давида, отака, як ви бачите. Більше, ніж наша в два рази, але нічого. І тут в наша тераса. Отака от. Гарний вийшов будинок. І поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал заради наших старань. Знімали ми його дуже довго. Тому тепер я можу сказати всім пока. Ви були на каналі GameCool.